Так, привіт всім. Ось і пройшов рівно тиждень. За тиждень, ось, в принципі, я, можна сказати, зробив на 90% штригельну борону. Зробив ось прицепний механізм з регулюваннями вверх-вниз і вліво-вправо вона совається. І також з можливістю виставляти по центру. Гусачок такий зробив. Ось так, ну, тут все виставляється, коригується. Площина до трактора, висота, все коригується. І ще не знаю, чи треба буде тут робити колеса чи ні. Це треба ще буде доопрацьовувати. Зараз нацеплю борони. Ну, зараз побачите, як воно буде. А так, то, в принципі, мінімально зробив, загрунтував. Зараз побачите мою роботу за тиждень. По декілька годиночок по вечорам. Можу показати конструкцію. Ось так виглядає зараз. Ось так виглядає. Практично все вже накинув. Осталось так позатягувати, там фіксатори поробити. І, в принципі, все. Ось за два повних робочих дні. Ні, в неділю півдня, сьогодні практично робочий день. І серед неділі дві ночі, можна так сказати. І борона практично готова. Ще трубки я ось ці обріжу. Ну, це вже треба буде глянути, <clears throat> як в полі, які відстані, як буде працювати. Ну, це вже побачимо в наступному відео, як вона працює, її принцип роботи, якість роботи, бо ґрунт вже, в принципі, готовий до боронування. Арчушка, лежать. Так, кувырок я не говорил, Арчик, сидеть. Лежать. Ну, ось так от. Ось така борона. Дивіться, буде відео з результатами роботи бороною. На діляночку вийду, покажу. Все буде чудово. Всім па-па-па-па, слава Збройним силам України.